Всім доброго ранку. Так, у нас сьогодні ранок починається з бузини. Вже Стасік поїхав, подивився, що вона вже доспіла. І сьогодні бабусю зранку підірвав, щоб їхати вже рвати. Так, оце стільки ми сьогодні повних три відрі нарвали. Є ще половина зеленої, але півдня я скубаю. Вже стільки наскубала. Ще відро треба мені дорвати. Котра раніше ми рвали, вже отак підсохла. Точно, що наче перець горошком. Ой, це ж скільки ж їй треба на кіло. Так, пішла я далі доривати.